Це фермерське господарство «Роса» в Лукашівці, яке належить 37-річній Олені Назаренко. У березні 2022-го підприємство пошкодили військові РФ, пригадує її чоловік Андрій.
Як зайшли русські війська, базувалась їхня техніка, мінометні установки, і звідти йшов вогонь на нашу ферму. Тобто тут у нас відбивались наші збройні сили, а оттуда йшов вогонь. І тому на цю частину приміщень дуже серйозно попало руйнувань. Це дах, вікна, з тої сторони воно видно, там частина фронтону, воно нарушене, там зруйновані дверні пройоми, обвалений тамбур. У цьому приміщенні, де відновлене, тут було завалене два прольоти повністю.
Зі слів фермера, тоді вони залишилися без частини поголів'я, майже півсотні великої рогатої худоби. Хтось загинув від обстрілів, хтось від голоду.
Частина корів, які стояли тут на привозі, це якраз оце осколками їх по цю лінію всю виложило просто осколками. Побило водопровод, побило вакуумну лінію.
Зі слів подружжя, під час окупації села їх тут не було, а працівникам ферми вдалося врятуватися. Коли населений пункт звільнили, вони приїхали та побачили завдані збитки.
Перше питання стояло, що робити. Що робити, з ким робити, як робити, і чи тримати тваринницьку ферму, чи це просто вже тоді на емоціях, що буде далі. День-два, це тільки так ходили оце з опущеними руками. Оце ходиш, дивишся, потім почали трішки люди приходити, якось трішки почали прибирати. Наче прибралися, наче й гарно.
То, як казав мій чоловік, що були думки, що все покинуть. У мене не було таких думок. Прийшли, бачу, все розбите, все розвалене, все понищене. Я виходжу із ферми, ну там тушки корів лежать, а я дивлюся, там корови ходять. Ну, і якийсь такий промінчик надії, що, блін, корови живі, все ж добре, будемо продовжувати.
Нині подружжя отримало грант на понад 1,5 мільйона гривень на відновлення ферми. Додатково їм надали очисну машину.
Що на ці кошти ми якби змогли собі купити? Профнастил весь, ригеля, опори, стінові блоки, двері з двох сторон нам зараз дороблюють.
Також фермерам вдалося відновити ту кількість поголів'я, яка була до повномасштабного вторгнення.
Наразі в нас 120 всього голів поголів'я, 55 дійних корів. Ну, звичайно, я хочу, щоб було більше, але ж можливості і людський фактор, що хто буде працювати, і по приміщенню Якби це нам не дає можливості розвиватися.
Крім того, фермери орендують та обробляють понад 400 гектарів землі.
Ну, там у нас зараз росте кукурудза, тут соняшник, ну такими клаптями, овес і пшениця.
Зі слів Олени, вона мріє зберегти та розширити ферму у пам'ять про свого покійного батька Сергія Коробки, який започаткував це підприємство 24 роки тому.
За мною стоїть дуже багато людей, які це все роблять. Я не вважаю, що це моя заслуга, моя робота, тому що це заслуга всіх людей, всіх робітників, які допомагають це все робити.
Катерина Сірук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.